Займаємо стартову позицію, хлопці, будь ласка.
Ярослав – діючий військовослужбовець. До Львова на змагання з відбору у національну збірну з ігор нескорених він приїхав з передової. Часу на підготовку було обмаль, але результатом з веслування на тренажерах задоволений.
Важко тренуватися, тому що воно вимагає дуже багато часу по тренуванню.
Завтра ми побачимось з вами. Бо завтра у нас стрільба з лука.
І здебільшого це е, треба гартувати витривалість, працювати на великій дистанції.
Всім кажемо велике дякуємо. Ми всі одна велика родина нескорених.
Ну і плюс е, в залежності, на яку дистанцію ти виступаєш.
Слава Україні!
Якщо це коротка дистанція, то потрібна витривалість і сила.
Дякуємо, шановні друзі, і запрошуємо зовсім скоро.
Тому що, щоб на високому темпі виступати, тримати темп, потрібна і витривалість для цього.
Так само всі ми відправляємось на Емілі, жовтий автобус. Ну і є нагода зараз спокійнесенько відпочити.
Окрім веслування на тренажерах, українські нескорені воїни брали участь в змаганнях зі стрільби з лука, легкій атлетиці, пауерліфтингу, змаганні з велоспорту, плаванні та настільному тенісі, а також грали в волейбол сидячи та баскетбол на візках. Один з баскетболістів, Олександр, вперше спробував такий вид спорту на візку ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Утім, зізнається, що до цього швидко звикаєш, адже більшість учасників таке пробують перший раз.
Дуже важко, тому що ну, я ну, привик грати звичайний баскетбол, коли ти не, нема ніяких обмежень, ти можеш прискорення зробити, а тут і ти набагато нижче, кільце стандартне, ти набагато нижче, набагато важче кинути м'яч сидячи, плюс зробити пробі... щоб не зробити пробіжку, це треба два касання обода, треба стукнути м'яч в землю. Ну, куча таких обмежень, які, ну, звичайна людина цього, ну, не розуміє, і поки не спробуєш сам цього, то ти не зрозумієш от іменно оцих всіх нюансів.
Олександр втратив око минулого року у Мар'їнці. Каже, що завдяки грі у волейбол зрозумів, зараз йому важко орієнтуватись в просторі.
З фізичної точки зору це, напевне, важко. Для мене це було відкриття, наприклад, що, виявляється, мій мозок не, не може орієнтуватися нормально в просторі, коли щось навколо рухається швидко, зараз уже з одним оком. От. А взагалі, ну, це ж більше не, не про результат, це більше про участь, про сам процес, а сам процес то дійсно дуже, дуже приємний.
Військові не є професійними спортсменами та ігри нескорених показують, що життя триває і можна досягати нових цілей, кажуть захисники.
Якщо він там не має спортивного протеза пробігти, він може прийти на майданчик чи на візочок сісти, як вчора в баскетбол на візках ми грали. Да? Сьогодні волейбол сидячи. Це все зводиться до того, що з'являється для ветеранів, для травмованих якраз, і не тільки для ветеранів, а для людей з інвалідністю змога приймати участь у змаганнях.
Із двохсот двадцяти трьох учасників до національної збірної потраплять лише двадцять чотири. Але тут кажуть, кожен із них уже переможець. Про склад команди, яка представить Україну у німецькому Дюссельдорфі, стане відомо восени.
Філософія ігор нескорених, що спортивна частина результату – це одна історія, але дуже важливо, щоб участь в цих іграх також надала можливості реабілітації, тобто відновлення себе, і тут будемо обирати, тому і такий принцип обрання – це колегіальний принцип, експерти різних рівнів, громадськість, всі залучені до цього, але для кожного, думаю, це буде важкий вибір.
Спортивна складова у відборі складає лише десять відсотків, решта – фізичне та психологічне відновлення. Частина учасників уже після змагань відправиться на передову, аби захищати кожного з нас від російського агресора. Сумнівів у перемозі над ворогом немає.
Ми будемо боротися раді нашого майбутнього, раді наших дітей і раді нашої Європи. Тому що тільки Україна здатна перемогти ту навалу російську. І ми переможемо!
Слава нації! Україна!
Олег Янко, телеканал ен те а.